Слава Ісусу Христу, вірні! Отже, о, ми бачимо Gala для ручного прання, пральний порошок. Ось, лишній раз доказує, що ка ге бе структурам гроші зовсім не потрібні. Вже з чотириста чи чотириста п'ятдесят грам перейшли на триста грам. А ціна була двадцять два за ті грами, тепер стала триста. І во, виробництво, виробництво вже написали, що на Чехію, через Чехію ніби йде англійче, ну, а, так, так звана лондонська фірма Procter енд Gamble. Вже на Чехію, так пишуть, розводять. А Україну в митному союзі, хто би що там не розказував. Просто розводять як лохів всіх підряд. Його пише, що більше двох годин прати. Його пишуть, що економте шістдесят відсотків електроенергії. Вже будемо захищати природу, то все діло. Отак ка ге бе структура просуває. Добре, що кольори не дали дегенеративні, оті, о, що входять в варіат. Ну все, славте Богу.